одинадцяте березня. Субота. Послух з любов'ю. Хто каже, що пізнав його, а заповідей його не дотримується, той неправдомовець, і в ньому немає правди. перше Івана два чотири. Вам передали мої слова, що ви не зможете спастися, якщо не святитимете суботу. Невже вимоги четвертої заповіді насправді нам здаються такими незначними? Хіба звичне підкорення волі нашого небесного Господа не спонукатиме слухняних йому людей постійно і серйозно запитувати себе не «що мені приємно?», не «що найбільш зручно і вигідно для мене та моїх близьких?», але «чого вимагає мій Господь, яка його воля щодо мене?» Чи є щось дивне в тому, що людина повинна чинити те чи інше, коли Святий Дух переконує її, що відмова від виконання обов'язку або нехтування ним поставить під загрозу спасіння її душі? Невже так важко зрозуміти, що для досягнення вічного життя необхідний послух усьому Божому закону? Невже для християнина повинна залишатися неосяжною таємницею істина про те, що потрібно домагатися спасіння душі будь-якою ціною, зокрема і ціною відмови від власних корисливих інтересів? Хіба Боже Слово дає нам якусь надію на те, що ми зможемо однаково потрапити на небо як у разі порушення, так і в разі дотримання Божого закону? Якби це було так, тоді будь-які Божі умови спасіння потрібно було би визнати помилкою. Чи були жителі допотопного світу, які загинули у водах стихії, покарані за непослух Господнім вимогам? Чи води потопу понесли їх просто в небесну славу, тому що наш милосердний Бог надто добрий, щоб виконати остаточне покарання за порушення його закону? Хіба не були содомляни покарані за непослух, так що врятувався лише Лот? Чи жителі Содома вознеслися в полум'ї вогню, що впав з неба просто в небесну славу? Чи дав Бог людям свою заповідь? Так. Це означає, що ми повинні коритися їй без вагань, не шукаючи якоїсь обхідної дороги для отримання спасіння без послуху. Бо це означало б ходити кривими шляхами. Я є дорога і правда і життя. Я зберіг заповіді мого Отця, говорить велич небес. Нам слід виконувати заповіді не лише заради того, щоб потрапити на небо, але й щоб догодити тому, хто помер заради спасіння грішників від покарання за порушення закону Отця. Спасіння грішника залежить від його рішення припинити грішити і почати виконувати закон, який досі він топтав.
Жоден з тих, котрі вважають, що мають право грішити скільки заманеться, не може претендувати на Божу милість. Сумно дивитися, що люди, які вирішили іти за Христом, дедалі більше віддаляються від Нього і насмілюються підходити до самого краю згубної прірви, ризикуючи в неї впасти. Тож давайте в першу чергу не будемо ставити собі питання, що мені приємно, а будемо питати, чого вимагає мій Господь, яка Його воля щодо мене.